Привіт, друзятка, з вами Васятка і моя сім'я. І ми йдемо гуляти. Перед прогулкою не забуваємо про ключі і повимикати світло, тому що тут електроенергія трошки дорога. Ставимо кімнату на провітрювання. Завжди люблю дивитися вдаль, адже там пасуться коні. Це мені нагадує дитинство, як я в школу їздив кіньми. Надягнувши підкрадулі на свої кривулі, ще раз перевіряю, чи взяв я ключі, адже квартиру мені ніхто не відкриє. Ключі на місці, і я вирушаю. Цікавий факт: у Німеччині поверха рахуються з другого поверха, та як в нас перший, то в них нульовий, та як в нас другий, в них перший. Завжди виходячи з дому, приходячи додому, ми перевіряємо пошту, адже в Німеччині листи приходять майже щодня. Пошти сьогодні не було, ну і добре. І ось ми на дворі. Яка гарна погода. Вдихнувши повні груди свіжого повітря, ми вирушили в путь. Маршрут був складений до центра міста, а далі по ситуації. Прогулянку містом ми покажемо у наступному випуску, тож ставимо кльовку, підписуємося і далі буде. Вам цікаво? Ми покажемо. Па-па!